Так, і всім привіт, шановні друзі! З вами Максим Сігма. Дуже радий всіх вас бачити і чути. Друзі, я хочу вам зняти відео, як я з своїми друзями грав в футбол 5 на 5. Тому, друзі, гарного вам всім перегляду. Ми починаємо. Поїхали. Перший раунд, як ми грали. Та куди ж ти, ё-моё. 1-1 нічия. Ми відігралися, друзі, 1-1. І гол забиває нас Вова. Молодець, Вова. Хлопці, всім привітик, ви попали на моє відео. Бодя, Вова, Саша і я, Максим. Та, це ми першу гру виграли. Та, їдемо на другу. Хлопці, ви попали на відео. Привітик!
Ну, завжди нам забили першими, але ми відіграємось. І тут відігрались. Ну, треба брати Дінамайка. Тут я дав пас на Вову. О, я забив гол. І ми, хлопці, зрівняли рахунок 1-1. Я зебра забиваю гол. І дають нам дополнительне время. Так, я вбив. Я прочистив дорогу, я вбив. Так, і ми зараз. І Бодя забиває гол. Гена. Гена забиває до голу. Молодець Гена. І тут бій закінчений, і ми виграємо.
Let's go get him.
І ми перемагаємо. Ми перемагаємо.
Так. Зараз, зараз, друзі, чекайте. Так, ми тут теж перемагаємо стать.
Every day I'm shuffling.
Ай, блін, ну куди ти поїхав? І Бодя забиває гол. Бодя хорош. Бодя, ти красунчик. Хлопці, ви всі молодці. Тут нас зажмали, але ми відбиваємось. І нам забивають гол. Тут я щось зупинився. І ми забиваємо гол. І Вова забиває гол. І бій закінчений.
І все, друзі. Дякую, що ви дивилися, друзі. Всім до побачення.